Друга сесія Слов'янської районної ради розпочалася зі звіту начальника фінансового управління райдержадміністрації щодо виконання бюджету за 9 місяців поточного року. За цей період доходів було більше, ніж витрат, майже на 5 мільйонів, а план збору податку з доходів фізичних осіб перевиконано на 19%.
За 9 місяців 2010 року до бюджету надійшло вказаного податку 5 мільйонів 680 тисяч, що складає 119% планових призначень 9 місяців. Надходження плати за землю склало 437 тисяч. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження збільшилось на 72 тисячі.
Бюджет затверджено і на порядку денному ще кілька питань, що потребують коригування за результатами роботи за 9 місяців. Депутати внесли зміни до програми економічного та соціального розвитку району.
Начальник відділу економіки райдержадміністрації, будь ласка. С помощью которого мы можем доносить до сведения наших
Додаткові 38 тисяч гривень підуть на встановлення у трудовому архіві району охорону пожежної сигналізації. Також зміни було внесено до програми реформування і розвитку ЖКГ та програми очистки русла Сухого Торця.
Буквально сейчас, сегодня заехала бригада с города Харькова и разместились в Приволье. Есть у нас сельский голова с Приволья? Есть бригада, уже приехали люди? Значит, люди разместились, мы будем делать проект расчистки русла реки Сухой Торец.
Під час проведення передпроектних робіт здійснено уточнення, а саме дільниця номер 1 замість 12 кілометрів потребує 15 кілометрів розчистки. Тобто змінюється кількість у кілометражу, та це потребує внесення змін і витрат коштів замість 120-150 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Ще депутати погодилися на зміни до бюджету цього року. 14 тисяч гривень надали для придбання комп'ютерів управлінню праці та соціального захисту населення, 19 тисяч на поповнення бібліотечного фонду. Також Райгородоцька селищна рада отримала 120 тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації щодо газифікації селища та 40 тисяч гривень надано центральній районній лікарні для модернізації реанімації. Депутати одноголосно підтримали ці зміни, лише запропонували посилити контроль за використанням бюджетних коштів.